Мої вітання на часі Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець, і сьогодні ви побачите. Порт Южний проводить заходи, присвячені власному ювілею. Як не вертись, а за позикою розплатись. До боржників ТАКу завітала виконавча служба. Нічні пригоди. Наша знімальна група вночі шукала порушників. двадцять третього липня напередодні свята морського та річкового флоту України та тридцятип'ятирічного ювілею Южненського порту його керівництво провело зустріч з журналістами. Спілкування склала не лише офіційна прес-конференція, а й екскурсія музеєм та подорож на катері акваторію порту.
Скільки ж цікавинок та унікальних артефактів оберігає в своїх стінах цей музей. Йому відомі всі без виключення етапи розвитку дорослого та успішного тридцятип'ятирічного Южненського порту. Такі зустрічі тут вже давно носять характер традиційних. Щоправда, цього разу кількість учасників полілогу збільшилася. До власного тридцятип'ятиріччя порт Южний підійшов не лише з серйозними досягненнями, а й з важливими змінами. З червня дві тисячі тринадцятого року вступив у дію закон, про який так довго та так багато говорили – закон про порти. Ще рік тому його майбутнє вимальовувалося туманно, а вже сьогодні це реалії життя портовиків. Головна та принципова зміна – розподіл функцій між двома структурами – портом та адміністрацією. Для подальшого розвитку підприємства виникла необхідність розділити господарську та промислову діяльність. Кожному, як то кажуть, за його здібностями. Порт має займатися виключно перевалкою вантажів, усе інше охопить адміністрація. Це й стане запорукою успіху, впевнені керівники новостворених організацій. Вже зараз існує затверджений Міністерством інфраструктури України інвестиційний план порту на середньострокову перспективу на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Попереду днопоглиблювальні роботи та будівництво спеціалізованого перевантажувального комплексу навалочних вантажів. Він дозволить співпрацювати з такими компаніями, як Трансінвестсервіс, Дельта Вілмар та торговий дім «Хлібна гавань».
Если они в ближайшее время, э, в краткосрочной перспективе будут реализованы в морском порту Южном существующими морскими терминалами, которые будут развивать сегодняшние мощности своих морских терминалов и строительство новых морских терминалов, э, порт Южный э, выходит порядка э, на э, грузооборот, грузооборот, э, увеличивает его порядка в два раза от сегодняшнего существующего по факту на двенадцатый год. То есть это с доведением грузооборота порядка до девяноста миллионов тонн по году. Эта перспектива а, довольно очень близка, она реальна. И на сегодняшний день в морской а, порт Южный приходят а, реально те инвесторы, а, которые а, имеют а, и финансовые, скажем так, ресурсы, и финансовые возможности для того, чтобы реализовывать эти проекты.
Процес зміни структури українських портів є загальнодержавним. Наше місто аж ніяк не виключення. Але у випадку Южного одноіменний порт «Одноліток» як одне з містоутворюючих підприємств несе особливу відповідальність за тих, хто працює у його стінах. Адже за шість місяців дві тисячі тринадцятого року на всіх причалах акваторії порту Южний вже перевалено двадцять один мільйон сто тисяч тонн вантажів. За рекордними показниками криються професійні кадри, які й стали головними учасниками перетворень. Олександр Лагоша зізнається, ще на початку шляху переживав, чи вдасться зберегти усі робочі місця. Сьогодні директор порту зітхає з полегшенням.
Опасения были изначально, что реформа приведет к тому, что люди потеряют рабочие места. Опасения были, но хочу вам сказать, что я не могу сказать там за все восемнадцать портов Украины, но в Южном ни один человек не потерял рабочее место, ни одного сокращения не было сделано, и никто не потерял, даже перешедшие в администрацию, не потерял ни одной льготы социальной, ни одной доплаты. То есть переход состоялся абсолютно безболезненно, абсолютно не, не, не повлияв на работу. То есть предприятие не остановилось ни на час, ни на полчаса. Пароходы как заводились, так и заводились. И в перспективе, в перспективе э, развивать для того, чтобы создавать новые рабочие места.
Усього місце роботи змінило близько п'ятисот чоловік. Вони увійшли до штату адміністрації. Три тисячі робітників залишилися працювати у М Т П. Соціальна сфера порту Южний, а це багаточисленні об'єкти, наразі проходять документальні процедури, пов'язані зі зміною їх статусів. Дитячий садочок «Золота рибка» та гуртожиток порту вже увійшли до комунальної власності. На інші ж об'єкти перетворення ще чекає.
Виконавча служба знову провела рейд. Цього разу вже квартирами боржників комунального підприємства «Водопостачання та каналізація». Такі заходи проводяться періодично та покликані зменшити кількість неплатників. На жаль, не всі южниці розуміють важливість спілкування з виконавцями та просто не відчиняють двері. Продовження теми у наступному сюжеті. Що винен, віддати повинен. Проте боржників у нашому місті достатньо. Дехто з южненців завинив підприємство водопостачання та каналізація чималу суму грошей. І, як видно, віддавати не поспішає. До таких безвідповідальних громадян вирушає виконавча служба.
К сожалению, должников много. Мы рейды проводим периодически, э, совместно работа с исполнительной службой. Э, Мы проводим, э, как правило, э, уже при- применяем их к должникам, которые не реагируют на наши другие увещевания.
Часто боржники не йдуть на контакт з виконавцями, як виявляється, даремно. Завдання Державної виконавчої служби – пояснити тим, хто з тих чи інших причин не вносить оплату за послуги, про наслідки таких дій. Вони, звичайно, можуть бути сумними. За несплату на боржника чекає чималий штраф – від трьохсот сорока до тисячі ста дев'яноста гривень. Особливо неприємно, коли штрафні санкції застосовуються до тих, хто винен невелику суму. Так борг може зрости у багато разів через банальну неуважність.
Если должники не уплачивают вовремя, согласно законодательству, Те долги, которые у них значатся, если у нас на исполнении уже этот лист исполнительный, то наб- из- дополнительно набегает исполнительный сбор десять процентов той суммы. Все э, затраты, которые по исполнительному производству, оплата этих услуг э, будет ложиться на должников.
Звичайно, трапляється так, що боржник просто не в змозі сплатити за послуги з різних причин. Проте факти несплати суттєво впливають на матеріальний стан підприємства. За кошти, які не сплачують боржники, можна було б проводити планові ремонти та покращувати якість послуг.
Если должников у нас в городе не будет, значит, у нас будет предприятие процветающее и прибыльное. За счет того, что у нас есть должники, наше предприятие сегодня убыточно.
Виконавець вручає боржнику повістку, згідно з якою останній має з'явитися у виконавчій службі. У противному випадку до неплатника може застосувати більш жорсткі міри, а саме арешт майна. Щоб не доводити до цього, краще прийти до виконавчої служби та з'ясувати всі непорозуміння. двадцять четвертого липня пройшло засідання круглого столу за участю керівників Южненського міського центру зайнятості. Основна частина інформації була розрахована на роботодавців з метою стимуляції створення нових робочих місць. Детальніше розкаже Микола Старий.
Центр зайнятості пропонує вигідну співпрацю з приводу компенсації страхування єдиного внеску. Право на відшкодування має роботодавець, який працевлаштовує на робоче місце терміном не менше ніж на два роки громадян, що мають додаткові гарантії на працевлаштування, так звані робочі пільги.
Поэтому Центр занятости сотрудничает э, с профсоюзными организациями города и с э, органами местного самоуправления. Э, Создается общая комиссия по предупреждению таких, такого масс- массовых сокращений. На сегодняшний день понятие массового сокращения оговаривается уже в законодательстве, оговорено и э, дается ему полная трактовка, как, в- при м, каком количестве сокращенных это является массовым сокращением. Поэтому э, мы э, работаем в любом случае, независимо от того, это будет большое количество людей сокращаться или это будет три человека.
Ці виплати діють в обмеженій категорії громадян. Діти-сироти, котрі досягли п'ятнадцятирічного віку за згодою одного із батьків або опікуна, мають право влаштуватись на роботу і отримати виплату соціальних внесків. Молодь, яка закінчила вищий навчальний заклад і приймається вперше на робоче місце, також має право на компенсацію соціальних внесків. До квотної групи належать і інваліди, що не досягли пенсійного віку. Компенсація виплачується протягом одного року з дня працевлаштування особи.
С предприятием помогает ему, может быть, перепрофилировать со- э, персонал, кадры, либо подготовить, э, м, ну, помочь им приобрести, приобретении новой профессии, которая поможет остаться на предприятии и может перевести в другое подразделение, в другой цех для того, чтобы кадры сохранились, чтобы была, так скажем, ну, продуктивная занятость, чтобы человек не остался без работы, не попал на рынок труда.
Якщо вам за сорок п'ять і ви не досягли пенсійного віку і маєте страховий стаж не менше п'ятнадцяти років, маєте право отримати ваучер, що дає право на перепідготовку та другу вищу освіту за іншою спеціальністю. Навчання здійснюють вищі навчальні заклади, в яких є ліцензія з надання освітніх послуг. Обирати спеціальність для перепідготовки можливо лише з актуальних на ринку праці професій. На сьогодні це сфера ай ті-технологій, будівництва та агропромислового комплексу.
Наличие образования не ниже профессионально-технического. То есть все, кто закончил П Т У, техникум, университеты, институты, имеют э, право воспользоваться обучением и воспользоваться, взять ваучер. Стоимость такого ваучера составляет не более десяти прожиточных минимумов. На сегодня это одиннадцать тысяч четыреста семьдесят гривен. И, естественно, поступить можно в те учебные заведения, которые имеют лицензии на обучение по ваучеру. По окончании обучения выдается документ государственного образца с присвоением квалификации.
Центр зайнятості заохочує всі керуючі сторони повідомляти про вільні робочі місця на своєму підприємстві. На цьому підґрунті створюються так звані вакансії на перспективу.
Создание рабочих мест на перспективу подразумевает собой получение информации от работодателя о том, что такие, э, такие вообще рабочие места нужны. То есть э, они, э, создание рабочих мест на перспективу формируется под заявку, конкретную заявку работодателя. Если мы знаем, что через полгода на предприятии нужны будут сварщики, или нужны будут программисты, или несколько человек нужны будут слесари-ремонтники, значит, э, заранее, уже в июле, в августе люди направляются на обучение с перспективой, что на январь они заканчивают обучение и в феврале приступают к работе.
Тож не нехтуйте можливостями, які пропонує центр зайнятості. Якщо старші за сорок п'ять, сміло отримуйте перепідготовку спеціальності. Ваш фах потрапив на перспективу якого-небудь підприємства. Сміло йдіть працювати, не відкидаючи такої можливості.
Нещодавно наша знімальна група провела рейд, аби перевірити, чи дотримуються мешканці Южного законів України. А саме статті сто сімдесят п'ять про заборону паління в громадських місцях та статті сто сімдесят вісім про заборону вживання алкогольних напоїв. Як тривало і чим закінчилось нічне розслідування, дивіться у наступному сюжеті.
Статистика вражає, щорічно від алкоголю помирає кожен десятий. Кожен восьмий хворіє на хронічний гепатит С. Зловживання алкоголем не врятує вас і від цирозу печінки. Як не намагалася наша влада призупинити цю соціальну патологію, напевно, все марно. Заборона не приглушує спрагу випити щось із градусом, а навпаки створює ще більше бажання. Як ми всі знаємо, те, що під забороною, завжди манить до себе звернути увагу. Наше місто не виключення. Щовечора повнолітні і підлітки замість морозива купують літри хмільного пива. Закінчується це не завжди трагічно, але з кожного правила є свої винятки.
Питие спиртных напитков запрещено, тем более вы несовершеннолетний.
И курение в том числе.
Вы несовершеннолетний.
Ребята, вы уверены, что мы несовершеннолетние?
Покажите паспорт, пожалуйста.
На каком основании?
Ну хорошо, на каком основании вы здесь сидите? Вы, вы нарушаете закон?
А на каком основании вы подходите ко мне сейчас и нарушаете мои-
А на каком основании вы сидите, курите и пьете пиво?
А
По закону это запрещено в любом возрасте.
Хорошо. Не в любом. Не надо рассказывать.
В любом. По законодательству нашему Украине это запрещено в любом месте в общественном распивать и курить.
Да.
Пиво такое.
Сними две бутылки пива.
Вообще Подходит или никак не реагирует на
Молчи.
Сними эту бутылку пива тоже.
А, там. Хорошего вечера, молодые.
Наша знімальна група осторонь сидіти не збиралась, а вирішила подіяти особливо на неповнолітніх дітей. Щоб через сором вони замислили, що в такому віці і в таку годину потрібно дивитись мультфільми, а не розпивати алкоголь у дворових альтанках. Цигарки, алкогольні напої та ненормативна лексика – ось сучасний козир тінейджерів. Книги та думки про прекрасне, напевно, залишились у добу романтизму. До чого це призведе – замисліться.
Распитие спиртных напитков в общественных местах запрещено.
А кто его пьет?
Ну, он у вас открыт. Крышка у вас в руках.
А крышка улетела.
Да, ну крышка вот, я даже покажу, она у вас в руках.
Где?
Ну, откройте руки.
Вот.
Можно поинтересоваться, сколько вам лет?
А вон
Девочки, не надо так текать, это видео будет э, в милиции э, по детской комнате.
И, и на Южинском канале в том числе.
Так что-
В школе. Чувак.
Так сколько тебе лет, что тебя в школе снимали?
Мне девятнадцать.
девятнадцать? И в школе учился?
Да. Учился П Т У.
П Т У. А тебе сколько лет?
Да неважно.
Это не важно?
Конечно.
На милицию может?
Да мне без разницы.
Можливо, підлітки не знають законів, а от дорослі до цього часу могли запам'ятати основні статті Конституції. Який приклад вони подають своїм дітям? Годі вигадувати. Наступний ролик розвіє всі ваші марні сподівання.
Это чья бутылочка?
Ну, бежал.
Нет, мы видели, как вы пили.
Да,
Вы знаете, что в это время алкоголь распивать нельзя на улицах, вообще в общественных местах?
Ну, вы видели, где вы видели?
Ну, только что буквально. Вот бутылка рядом с вами стоит.
Это ваша фантазия.
Курить тоже, кстати.
А вон, кстати, милиционер там стоит.
Что, и курить нельзя?
И курить нельзя в общественных местах.
Да,
Да не кури уже, вообще ничего не делай.
ребята.
Как вас зовут, скажите, пожалуйста?
Давайте не будем.
Скажите ваше имя.
Ну, Саша и Сережа.
Сподіваємось, що після цього сюжету батьки замисляться, куди вночі відпускають своїх дітей, а дорослі який приклад подають молоді. Шкода, що правоохоронні органи цього не помічають, але ми сподіваємось, що все-таки дехто з нас глобально над цим замислиться.
Пляжний сезон у розпалі. Зараз до нашого міста приїжджає велика кількість відпочивальників, тож на морському узбережжі нема де яблуку впасти. На варті безпеки южненців та гостей стоять рятівники. Про будні пляжних лайфгардів розкаже Ольга Гумен.
Літо у самому розпалі. Мешканці та гості Южного масово виходять на пляж, аби відпочити на березі моря, позасмагати на яскравому сонці та вдосталь поплавати. Проте далеко не кожен дотримується правил техніки безпеки на воді, в результаті чого піддає ризику власне життя. Більш відповідальні намагаються поводитися обережно. За безпекою інших відпочиваючих стежить професійна рятувальна служба.
В этом сезоне на пляже организована и очень четко работает спасательная служба. Набраны и обученные в региональном центре эм че эс люди, которые прошли специальное обучение и могут добросовестно выполнять свои служебные обязанности.
Ефективнішою діяльність рятувальників робить наявність професійного обладнання. Начальник рятувальної служби Віктор Лисенко стверджує, пост повністю укомплектований.
Оборудованы две спасательные вышки и арендован водный мотоцикл, на которых постоянно дежурят спасатели, готовы в любую минуту выполнить свои обязанности по спасению на воде.
Безпека шанувальників відпочинку на воді оберігається протягом всього світлового дня з восьмої до двадцятої години. Регулярні повідомлення нагадують про правила поведінки та способи застерегти себе та своїх дітей від нещасних випадків.
Уважаемые жители и гости города Южный, соблюдайте правила безопасности при нахождении на воде. Берегите свою жизнь и жизни окружающих. Не заплывайте за буйки, не купайтесь в нетрезвом виде, не устраивайте опасные игры на воде, не оставляйте детей без присмотра. Приятного вам отдыха!
Професія рятувальник – героїчна та дуже відповідальна робота. Люди, які обрали її, виконавчі, дисципліновані, витривалі та впевнені. Проте не слід знімати відповідальність із самих відпочивальників. Будьте дуже обережні під час перебування на воді, щоб відпочинок був для вас та ваших дітей приємним, незабутнім, а головне – безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад спеціалістів.
На цьому я з вами прощаюся. А про всі найцікавіші події тижня дивіться у підсумковому випуску Южненських новин. На все добре!